Всім привіт! Позавчора бризкав сою у неділю, сьогодні вівторок. То бур'ян уже пов'яв. Тут обочина теж сохне. Лобода опускає вуха. Бистро препарат працює. Де на окраїнах більше бур'яна, так і на середині й нема. І сьогодні будемо підживляти кукурузу. Ось лобода як полягла. Ночі сьогодні й дощ був. Ну, невеликий не був, ну був. Амброзія жовтіє. Зараз тут через дорогу сходимо на ячмінь. Озимий ячмінь у нас посіяний. Зараз глянемо. Ось і ячмінь. Тут посіяно після сої. Не пам'ятаю, чи раз, чи двічі задісковано. По-моєму, раз. Трохи не встигало. Ага, ось є сидить такий паразит. Ну, далі вроде би не видно. Такі колоски. Думали, виляже. Він високий. Це ось на рівні рук. Це вже нахилився та нижчий став. Як колоски дивилися вгору, зовсім по шию був.
І вчора у нас ще був опорос тройний. Ну, за два дні то чотири опоросилися. Попав додому в п'ять ранку. Це трохи поспав і опять в дорогу. Скоро будуть жнива. Зараз заїдемо, подивимось на поросят, що там роблять вони. Є, трохи подавили вони їх. Зараз ще провіримо. Ось наші хлопчики і дівчатка. Ці вчора днем родились, ці позавчора, а ця до п'яти утра не давала покою. Є тут і більшенькі. І ця теж вчора днем. Продаємо ми як і маленьких поросят. Що остається, оставляємо на відгодівлю собі і продаємо м'ясом четвертинами. В роздріб ніколи займатися цим, а четвертинами продаємо. Ось ці вже продаються. Є намічені вже заказані, що зелені ото. Таким маркером ми ось їх мітимо. Дуже удобно. Не швидко стирається, он видно. Раз і все. Так що кому треба маленьких поросят, то є майже завжди. Да, банда.
Що? Їсти тут є, і так воду ставимо. І само собою в них поїлки стоять. Щось сонні не дуже підходять. На камеру не хочуть грати. Обично підійдуть, аби їх гладив. Зараз покажу дресірованих. Тут станки для ожидання. А це станки для дресіровок. Ідіть сюди. Давай. Раз. Порядок. Не дуже хочуть, кончились горіхи. Дресируємо їх горіхами. Розмальовка така полосата, як дика вроді би. Да, Сіруха? Люблять вони, аби їх погладив. Ще ж і поховались, голуби тут є. Два голубка осталось. Двоє не залетіли з надвору, а вони декоративні. Наверно, забрав їх яструб з собою. Породи теж різні є. Так що можемо продати. Не дає погода бризкать. Занімаюсь косовицею. Як завжди, чоботи. Три каплі того дощу. Це вже третій раз. Накапало, висохло, накапало, висохло.
Нічого, треба й покосити. Кошу медленно на первій передачі, щоб як газон було. Низенько. Оце згребеться курям. Косить, звісно, багато. Гектар двору, як всього взяти. А ще є фазенда. Нічого, в погоди немає поганої. Чи в природи нема поганої погоди. Надо й покосити. Якраз не жарко. Ото коса Прокрафт. Мощненька. Є та ще одна. Та слабша набагато, ну, наверное, здох на ній мотор. п'ятдесят шість кубів. Ну, чуть що мощно. Як дасть погода, то побризкаємо. Оприскувач навішаний. А не дасть, то, то не дасть, значить. Не знаю, чи вспінемо поїхати на кукурузу. Попросили ще сою побризкати. Вітер був цілий день, тільки втихло. Не шевельнеться. Я думаю, вспінемо. Зараз добризкую. Добре. Не вспінем сьогодні побризкать кукурузу підживить. Темніє, ще треба сої трохи добризкать. Тоді перед тим помить оприскувач. І компанія Івагро прислала такий гумат. Це їхні контакти. Нітрогумат Євро.
Ось інструкція. Ну, тут пишеться один кілограм на гектар. Вони нам рекомендували два кілограма цього гумату і два кілограма карбаміду. І поставимо отакі ще розпилювачі фіолетові і сині. Теж подивимося, як вони поливають. Завтра покажу, як будемо розколочувати і як будемо бризкати кукурузу. Оставимо там трохи недобризкану, подивимося, чи буде ефект від нього. Ну, а на сьогодні все.